Просто йдемо і просто дивимося. А тут собі люди обідають, снідають. Хто чим зайнятий. А ми з Максиком йдемо на, на кораблик по Сені. Трошки вам такого живого Парижу покажу. Дуже цікаво. Направду дуже цікаво для Парижу. От того часу, що у нас є, це дуже мало, але я вам скажу так. Отако приїхали, ми принаймні все побачили, де що є, як що є. Е, навіть якщо приїде кожен самостійно, все тут в кучці, бо Париж сам по собі не є великий. Все тут дуже поруч, ви все зможете оглянути самі. Так, щодо туру, поки йду, можу говорити. Ціна туру триста вісімдесят п'ять євро коштує. Це тільки ціна туру, де входить сніданок і проживання в готелі, тому що у нас тур без нічних переїздів. Максик, пішли. Тур без нічних переїздів. Орієнтовно плюс двісті євро що з людини вам вийдуть екскурсії. Ну і вже плюс, там, що ви там захочете собі купити, поїсти, там ще кудись піти окремо. Екскурсії не обов'язково всі брати, можете всі не брати, можете брати вибірково, можете тільки оглядові, то, то вже як ви собі хочете. Ось таке, ми від Адрі... Адріатур чи Адріатика? Ми від Адріатика. Хоча ви берете будь-якої турфірми, вони і так всіх пакують в один автобус. Так що можете дивитися, то люди будуть підніматися на Ейфелеву вежу. У вас все в прямому ефірі. А ми не будемо, бо ми йдемо на кораблик. А моя дитина, вона би, напевно, Максик би хотів, але ми навряд чи встигнемо. От, дивіться, як це виглядає. Прикольненько. Але так як інші нам рекомендують, кажуть, Світлана, краще щось подивися, бо ти піднімешся наверх, та бути на Ейфелевій вежі це прикольно. Але каже, ну ти побачиш зверху, ну і що зверху? Зверху то зверху, отак треба надихнутися, низом походити для мене. Ну, але гарно виглядає, дивіться. Ну, дуже гарно. Я в захваті, чесно кажучи. Вау, Макс, який тут гарний вид. Мушу, мушу перерватися з нашої трансляції, зробити дитині тут фото. Бо дитина вже самостійно фоткала.